Давайте, біжіть. Всім доброго дня. Що є, то є. Це за день нанесли. І хочу сьогодні відповісти на запитання деяких підписників. Не знаю, по якій причині виникло це питання. Я думала, що це логічно, відповідь я маю на увазі. Але чомусь запитують, чому ж такі дорогі яйця. Ну, не особисто в мене мається на увазі, тому що я яйця взагалі не продаю в їжу. Ну, тобто, от, наприклад, якщо кури несуть яйця у мене, це не означає, що я їх продаю, ну, тобто, як столове. Я займаюся інкубаційним яйцем. І ціна на інкубаційне яйце у мене не змінюється вже, напевне, 3 роки, а може навіть уже й 4 роки. Що до війни, що під час війни, і я думаю, що після війни ціна буде така сама. Ну, після війни подивимося, як воно буде далі жити, тому що ми не знаємо, як воно буде, як ми взагалі ще переживемо цю війну і закінчення війни, і подивимося, як там далі буде. Якщо будуть рости ціни на корма, так само на бензин і на все інше, то може ціна буде і підніматися. Тобто я не піднімала ціну на інкубаційне яйце. Ось, єдине, що в минулому році у мене яйце було трішки дороге за рахунок того, що я купувала дуже дорого зерно в минулому році. Воно було по 7-8 гривнів за кілограм. Ось, плюс купувала опілочки, плюс купувала упаковку, ну, тобто картонні ящики. Ось, я піднімала ціну на яйце на 1-2 гривні, щоб компенсувати ціну, ну, затрати на упаковку, тому що воно нічого безкоштовно мені не дається. Не знаю, може є люди, в яких є можливість десь взяти в якійсь там, не знаю, у знайомого чи з магазину, наприклад, ті самі картонні ящики. Це все коштує грошей. Так само тирсу, може хто там по знайомству десь їздить, забирає тирсу безкоштовно, ми все купуємо. Тому трішки яйце було дорожче. Я столове яйце взагалі не продаю. Ті залишки таких маленьких кривеньких яєчок, які не йдуть в інкубацію, ми постійно з'їдаємо або самі, або Роздаємо родичам, наприклад. Ну, тобто є кому взяти, так сказати. А чому ж мене запитують мої підписники чи глядачі, навіть не знаю, чому ж виросла ціна на яйця, чому такий ажіотаж, чому всі скрізь верещать, що золоті яйці, золоті яйці, золоті яйця. Відповідь на це запитання якби логічне, тому що в країні війна, але все одно люди задаються питанням і ще й задають питання мені, от чому ж так. Коли війна, то все нестабільно, от абсолютно нестабільно. Я, наприклад, дуже радію за тих людей, до яких війна саме не прийшла саме в дім їхній. От кому не довелося, як нам, наприклад, залишати все, свої домівки, різати птицю, винищувати все, ну, для того, щоб просити там родичів, які не захотіли виїхати, сусідів, які також не могли виїхати, придивлятися за хатою і доглядати ту частину мізерну господарства, яке залишилося. Ось, ну, так сталося, бачите. Я дуже радію за тих людей, в яких ну, всі живі і все добре. І, можливо, це та категорія людей запитує, чому ж виросла ціна на яйця. Ну, тому що, може, в них в житті нічого не змінилося, я не знаю. Хоча я не розумію, наприклад, людей, які, якщо в них в двір саме не прийшла війна, то вони вважають, що, може, чи то війни нема, чи все як було, так і залишилося. Нічого якби не помінялося, все змінилось, розумієте? Якщо вам Бог дав жити в більш-менш тихому регіоні, то це не означає, що війни немає, це не означає, що ціни не ростуть, і це не означає, що не вмирають люди. Ось, тому я думаю, що перед тим, як щось таке подібне запитувати, дивіться, просто проаналізуйте і зрозумієте відповідь. Тому що дорожчає ціна на пальне, тому що виросла ціна на пальне, по суті, у 2,5-3 рази. Ось. Тому що транспорт дорогий. Деякі кажуть, що ціна на зерно ж не виросла, чому ж тоді виросла ціна на яйце? Тому що транспорт, от, наприклад, як раніше ми могли поїхати привезти зерна і затратити на це 200-300 гривень на бензин, на пальне, зараз це виходить, ну, 800 гривень, ну, плюс-мінус туди-назад, розумієте? Ось. Так само ціна на зерно може бути така сама, а щоб його доставити, щоб його зібрати, наприклад, з поля, якщо навіть людина сама збирає, значно виросла.
Ось. Так само кормові добавки, от, наприклад, щоб доглядати за птицею, ну, все виросло в ціні. Я показувала в своїх попередніх відео, що раніше кормова ракушка коштувала 20 гривень, зараз вона коштує 50 гривень. Кормові дріжджі колись я купувала по 35 гривень, зараз вони коштують 50 гривень. Рибне борошно так само подорожало в ціні майже в 2 рази. У мене є попереднє відео, де я про це розповідала і показувала. Ось. Це для того, щоб птиці збалансувати корм. Через війну стала набагато складнішою логістика. Також це впливає на ціну. Багато хто каже, а чому ж у вашому регіоні так само подорожчали яйця, якщо, наприклад, зерно коштує так само, як, наприклад, у минулому році, або ще й дешевше. Друзі, де дешевше? У нас зерно взагалі не коштує дешево. Просто те, що я беру із підприємства, яке тільки зібрало, наприклад, пшеницю, тільки зібрали пшеницю, я зразу вже посушила і зразу вже їду і купую ту пшеницю. То я можу її взяти, наприклад, там по 5,5, по 6 гривнів за кілограм. Але в цьому році не вийшло так поїхати туди, тому що, опять же, ціна на бензин. Мені привезла людина, яка займається зерном, і вона просто запропонувала мені по 7 гривень за кілограм, і я погодилася. Вона мені, ця людина, сама привезла це зерно. Ось, по 7 гривень за кілограм – це не дешево. Якщо у вас зерно по 4 гривні чи по 5 гривень за кілограм, то я дуже за вас радію. Ось, то чому має яйце зупинятися в ціні, якщо ціна на зерно все одно, ну, дорога, велика, висока? Ось. Зайка, привіт. Зайка. Ти балдю? Так? Ко-ко-ко. Пізнала мене? <laughs> Ось, а навіть якщо подумати логічно, то дивіться, чому яйце має залишитися в ціні, таке, яке воно було, наприклад, у минулому році, якщо зростає абсолютно все в ціні. От, наприклад, людина, така як я, чи там якась інша людина, диви, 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 он до півник достає курочку і не достав. От займається яйцем столовим. От людина вирощує курей. От доростила вона їх там до 6-7 місяців, курочки занеслися. Це її основний прибуток. От вона займається продажею столового яйця. От раніше вона могла піти, наприклад, на базар, продати своїх там, не знаю, 50 яєць, заробити там плюс-мінус, нехай там 250 гривнів. І пішла, взяла цих 250 гривнів, пішла в магазин чи на базар і купила собі там сала, м'яса, якусь молочку. І все, пішла додому собі, взяла продукти і пішла. А зараз виходить як? Ця людина, виростивши так само цих самих курей, Виростивши яйця, якби так, бере, продає їх по старій ціні. От люди запитують, чому зросла ціна на яйця. І йде, наприклад, в той самий базар чи там в той самий магазин. І що вона, скажіть мені, будь ласка, може купити за 250 гривнів? От зараз, на хвилинку, кілограм сала у нас коштує 280 гривнів. Якщо воно, наприклад, до війни було, нехай там по 120, по 150 гривнів, хоча це також дорого, а зараз воно стало у два рази дорожче. То чому, вибачте мене, людина має продавати яйця по старій ціні, в той час, коли вона за ці гроші не зможе собі купити елементарно якогось продуктового набору? Звичайно, що це логічно. Якщо дорожчає все, то все воно і дорожчає, тобто воно має дорожчати. Я не кажу, що це добре. Взагалі, ну, звичайно, що це не добре, але сама війна – це не добре, розумієте? Ніхто не очікував, що буде війна, і ніхто не міг до цього якось підготуватися. Ось тому запитувати, чому росте ціна на яйця, в мене просто, ну, якщо чесно, волосся на голові кругом іде, я не розумію цього питання. Якщо виросла ціна абсолютно на все, то чому має залишитися стара ціна на яйця? Ну, чесно, це таке питання, на яке є дуже проста відповідь, тому що в країні війна, тому що подорожало абсолютно все. Я не знаю, поки що я, наприклад, не бачила нічого, що могло б здешевшати чи залишитися на старому рівні. Що береш техніку, вона дорожчає в два рази, ну, подорожчала вже в два рази. Ось. Що береш якусь електроніку так само. Ось елементарно, ліхтарі, які коштували 150 гривнів, зараз коштують 1000 гривнів. І як це, по-вашому, це якби нормально? Ну, порівнювати, от чомусь всі мовчать про це. От, а тільки от подорожчали яйця, всі почали кричати, верещати, що такі золоті яйця. Я не розумію. Ну, тоді, напевне, для цих людей, які саме більше верещать, що яйця дорогі, напевне, є сенс тоді, я не знаю, відмовитися від цих яєць, заміняти цей продукт якимось іншим продуктом, наприклад, так? Менше їх смажити, не робити випічку, не варити і тому подібне. Або заводити курей, якщо є територія, де це можливо зробити. Ось. Так само подорожчала Кока-Кола, подорожчало пиво, подорожчали цигарки, я не знаю, подорожчало м'ясо, все, хліб подорожчав, ну не сильно, але трішечки. Ну нехай хліб, слава Богу, у нас зерна вистачає, хліб наче роблять, все нормально. Але так само, розумієте? Плюс дуже багато постраждало птахофабрик, на яких вирощували курей, відповідно, яйця.
І більш за все ціна яйця так само, на ціну яйця так само повпливала, доводиться возити ті яйця десь з іншого місця, яке набагато далі з того регіону, де, наприклад, є птахоферма, яка не постраждала. Ось. Тому і зразу тут виходить ціна, тому що транспортування. А транспортування зараз дороге, тому що бензин, пальне, зросло у 2,5 рази. Ось. Це воно зараз трішки вже стабілізувало, слава Богу. А спочатку взагалі ж яка ціна була на пальне? 65 гривень за літр. А про дизель я взагалі мовчу. Ось. Тому це питання, я вважаю, що це взагалі недоречне. І люди, які самі більше кричать, чому зросла ціна на яйця, як так можна, хтось там наживається. Хто, скажіть мені, будь ласка, наживається? Якщо, щоб мені піти в магазин, зараз потрібно викласти на той продуктовий набор у 2 рази чи в 3 рази більше грошей, чим було до війни, то чому я маю, вклавши навіть стільки само в те зерно, ну, стільки само, нехай навіть воно не подорожчало, то чому я маю в ущерб собі йти, наприклад, і віддавати за ту саму ціну, коли я не можу за ці гроші навіть стільки, скільки я могла раніше, наприклад, придбати. Ось у мене цієї проблеми, слава Богу, немає, ніхто мені там нічого не каже, тому що я взагалі столове яйце не продаю. Я з самого початку, як почала займатися птицею, зрозуміла для себе, що столовим яйцем взагалі не вигідно займатися. Немає сенсу його для когось вирощувати, вкладувати стільки свого часу, стільки свого здоров'я і грошей, якщо порахувати, скільки має коштувати домашнє яйце, щоб його потім за, не знаю, за 30 гривень за десяток продати. Це взагалі в цьому немає сенсу. Ось, може, є сенс продавати по такій ціні яйця людям, які там можуть тримати 1000, наприклад, птиці, да, там, чи там хоча б 500 несушок, які там будуть нести щодня, та хай по 250 яєць, і здавати їх навіть по 25 чи по 20 гривень за десяток, можливо, для когось, можливо, в такому випадку це і вигідно. Але якщо врахувати, скільки потрібно на тих несушок корма, то, напевне, потрібно мати свою землю, вирощувати зерно. Хоча вирощувати зерно також, я не кажу, що це дешево, але воно, якщо в тебе вже налажений процес, то це виходить вигідно, можна навіть щось заробити. А в таких невеличких господарствах, як у мене, ну скільки у мене тут тих курей, що до війни було не так багато, ну більше, звичайно, було, зараз, слава Богу, трохи молодняку розвела, трішки намагаюся відновити поголів'я, але, ну, Будемо бачити, я ж не можу сказати вам, як вони будуть нестися на наступний сезон. Зараз, слава Богу, моя птиця несе, дорослі мої кури, які ще залишилися, тому що молодки ще не несуться, вони ще малі, їм по 5 місяців. А це мої старенькі курочки, які пережили окупацію, які частина я назад викуповувала із іншого господарства від сусідки, щоб, ну, якби частину ту, що їй вже не потрібно було, вона мені назад за ті самі гроші віддала. Ось. І вони зараз мене балують яєчком, слава Богу, трішки є, але я ж і, вибачте мене, вкладаю дуже багато в свою птицю. Постійно йдуть кормові добавки, постійно йде закупка зерна, постійно йдуть овочі, постійно робиться комбикорм, палиться електрика. Ну, зараз електрику вимикають і доводиться взагалі якось дуже сильно економити в плані дому, все вимикати, нічого, все, ніяких електрочайників, нічого, щоб можна було хоча б запустити крупорушку і зробити якусь гранулку гранулятором, розумієте? Ось. Тому я ще раніше зрозуміла, що для того, щоб, наприклад, продавати столове яйце, це нема сенсу навіть заводити цю птицю в таких невеличких господарствах, як у мене. Тому я займалася і займаюся, і дасть Бог буду займатися, якщо все буде добре, саме інкубаційним яйцем. Ціна на інкубаційне яйце у мене не змінилася взагалі, незалежності від того, що зараз війна і що все подорожчало. Ось. Може, я могла там підняти ціну, тому що якби логічно, що все подорожчало, там потрібно закуповувати те, те, те. Я не піднімала ціну. Ось. Ось. Але якщо б я продавала столове яйце, ну, якщо б теоретично, хоча я не продаю столове яйце, то, звичайно, що я б не продавала по старій ціні. Якщо, наприклад, скрізь яйце коштує 80 гривень за десяток, так само я б і продавала по 80 гривень за десяток. Ну, я вам серйозно кажу. Тому що це просто логіка, це просто подумати, що так само всім потрібно виживати. Ось. Так само мені треба виживати, моїй сім'ї, моєму господарству. Так само цим самим курочкам потрібно купити ті кормові добавки, які зросли у 2 рази. Ось. Так само зерно, у нас ніколи не було дешеве зерно на Київщині. Ну ніколи. Хіба що із жнив ти береш там, воно в жнива там може коштувати до 6 гривень за кілограм, я говорю про пшеницю. А там пізніше, коли вже взимку береш, звичайно, воно там буде і по 7, і по 8 гривень за кілограм. Ось. Ну, я старалася завжди брати, тому що має бути хоча б якийсь результат, я маю на увазі, хоча б якась віддача має бути, хоча б якийсь плюс має бути, тому що якщо, наприклад, брати з базару зерно, І тоді виходить, що ти навіть у мінус можеш піти. Ну, тобто тут потрібно рахувати, розумієте? Мільйонів тут ніколи не заробиш на тваринах. Але якщо правильно все продумати і знайти місце, де можна взяти трішки дешевше по сезону, то тоді, в принципі, може все вийти. Що продумати, я ж кажу, знайти людей, які займаються зерном, знайти людей, які там можуть привезти, якщо потрібно, в них замовити, нехай заплатити за доставку, але зекономити свій час, щоб більше часу витратити, наприклад, на господарство. Ось, але потрібно чітко розуміти, що це ти прив'язаний, ти нікуди не можеш його залишити і поїхати. Якщо їдеш, то тільки ти їдеш, а потім на відпочинок їдуть твої батьки, щоб обов'язково має бути хтось вдома. Ну, це так, як корова. От коли тримаєш корову, ну, з коровою ще складніше, тому що їй ще потрібно кожен день доїти. Ось птиці, в принципі, що насипав їсти, води поставив, і вона, в принципі, цілий день може тебе ніяк не стосуватись. Можеш на день просто поїхати, але зранку наступного дня ти маєш бути вдома. Хтось має обов'язково поратися. Ось тому, можливо, людина, яка, ну, задається питанням, ой, чому ж такі дорогі, чому ж ті яйця такі золоті, подивиться це відео і зрозуміє, що дійсно для того, щоб виростити те яйце, потрібно дуже багато вкласти свого часу, свого життя, свого здоров'я. І тим більше під час війни, якщо ті яйця дорожчають, значить дорожчає все. Це не тільки просто подорожчали яйця, виросло в ціні абсолютно все. Я не знаю, може хтось напишіть мені в коментарях, скажіть, будь ласка, що зараз не виросло в ціні? От що залишилося по старій ціні? Мені самі цікаво, що це. Ось, тому ось отака відповідь на запитання про золоті яйця. Таке відео у мене сьогодні. Надіюся, що нікого не образила, просто висловила свою думку. Я маю на це право, це мій канал. Мене запитували тим більше, чому, розкажіть, чому так. Мене запитали мою думку, я свою думку висловила із власного досвіду. Ось, може, у вас є інші думки, і це не означає, що там моя саме правильна, я просто дивлюся з тієї ситуації, яка зараз. Ось. Так що, якось так, друзі. Все, буду бігти працювати. Зараз якраз майже 4:00 мають вімкнути світло, треба йти робити щось. Бо я поки отак світло вимикають, побігла швиденько, зробила щось на вулиці. Ось, а вже коли вмикають, то вже піду робити те, що можу, наприклад. Коли потрібна електроенергія швея, мені ще потрібно шити. У мене двигуни на моїх машинках стоять Сучасні, вони дуже економні. Слава Богу, що я ще до війни змінила своє обладнання швейне, що я можу собі дозволити зараз в цей час, коли потрібно економити електрику, шити, ну, і економити ту електрику, тому що якби це в мене були ще такі двигуни того зразка старого, то там вони тягнуть багато дуже електрики. А так економимо, стараємося якось щось зробити, і туди побіг, і те зробив, і, ну, я не знаю, запитувати в людини, яка трудиться біля господарства щодня, вкладає туди свій час і все інше, чому такі дорогі яйця, не знаю. Ну, може, це в таку людину і потрібно питати. Не знаю, чи це правильно, чи ні. Ну, я надіюсь, що я відповіла на запитання. І надіюся, що моє відео було цікаве. Так що, якось так. Все, друзі, всім дякую за перегляд. Бажаю всім нам, щоб війна скоро закінчилася, щоб люди перестали вмирати, щоб у нас було мирне небо, довгого життя нам всім, здоров'я. Підтримуємо нашу армію, робимо все для того, щоб економіка працювала. Не скаржимося на ситуацію, тому що всім зараз важко однаково. Ось, всім пока-пока.